Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Представляю вашій увазі консилер у стіку On Colour, виготовлений в Індії, строк придатності одинадцяте двадцять шосте. Маємо два тони: світлий слонова кістка і більш теплий природний беж.
Консилер з кремовою текстурою допоможе вирівняти тон шкіри та приховати нерівності й запалення. Зручна форма ідеально підходить для легкого та швидкого нанесення з високою точністю. Збагачений зволожуючим компонентом Moisture Blend, який допомагає зберегти шкіру м'якою, цей засіб середньої щільності немов тане на шкірі і розрахований на тривалий термін використання. Отже, ми маємо консилер з кремовою текстурою, який допомагає вирівняти тон шкіри та приховати нерівності й запалення. Тане на шкірі і має стійкий ефект. Ідеально підходить для простого та швидкого високоточного нанесення, збагачуючи зволоженими речовинами для збереження м'якості шкіри, покриття середньої щільності. Консилер найкраще поєднується з тональним кремом, тому його слід наносити після цього засобу. Вибери відтінок, світліший за твій початковий тон шкіри. Нанеси невелику кількість на шкіру навколо очей і акуратно розтушуй всі недосконалості. Щоб використовувати як хайлайтер і додати акцент світла, нанеси на щоки, підборіддя, лоб, під брови або за лінію губ, щоб окреслити губи.
В стіку маємо два з половиною грама продукту.
В складі вітамін С, олія ші і соняшник. Аскорбінова кислота або вітамін С – це потужний природний антиоксидант і один з найбільш досліджених. Олія ші, зволожуючий засіб, це натуральний жир кольору слонової кістки, витягнутий з горіхів дерева ші.
Праворуч я нанесу світлий тон, слонова кістка, а ліворуч теплий тон, природний беж.
Ну, різниця, ви бачите, відразу, очевидно. Це світлий тон, слонова кістка і природний беж. Можна використовувати як хайлайтер. Ось результат нашого експерименту. Ця половинка обличчя ми перекривали природним бежевим, теплим тоном, а це холодний тон, слонова кістка. Ось результат. Відмінно консилер працює і як хайлайтер, і, як ви можете спостерігати, він зовсім не підкреслює вікові ознаки. Кремовий консилер, аромата практично нема. Хіба що такий натуральний аромат таких натуральних жирів. <laughs> Дивіться. Відмінний продукт, працює як і консилер, і хайлайтер, тон можна собі підібрати. Мені обидва тона сподобалися. Навіть і не комбінуючи з іншими перекриваючими засобами, ми отримали такий досить задовільний результат. Відчуття на шкірі дуже приємно, це просто як крем, бачите? Ну, відмінний продукт і настільки бюджетний. Мені подобається і однозначно я, певно, собі замовлю ще. Дуже легко користуватися. Все можна собі, особливо, мені здається, зона довкола очей, за рахунок того, що він збагачений такими натуральними маслами, то мені здається, ще й це буде і відмінний догляд за цією такою шкірою ніжною, як тут, бачите?
Догляд. От такий наш результат нашого спостереження. Пишіть ваші враження в коментарях. Бачите, як відмінно, як хайлайтер працює. Прекрасно, мені здається, прекрасне оновлення. Якщо у вас є досвід використання, будь ласка, поділіться. Якщо залишились питання, також пишіть, з радістю буду відповідати. Ось так наш експеримент на руці. Бачите, ми там довше він нанесений, і він залишається такий кремовий. Бачите? От якщо пальчиком його прибити, він стає таким матовим, а так він такий кремовий. А якщо, бачите, пальчиком ви прибиваєте, структура відразу стає матовою. Оце лайфхак. Бачите, коли воно блистить, просто пальчиком проходите і бачите, воно просто на очах приймає такий матовий фініш. Перестає. А якщо не приб'єте, буде як хайлайтер. Трошки, бачите, так, з підсвіточкою. Так, при... Бачите, от я прибила і все. І він просто зник. Фініш такий бархатистий, зовсім нема блиску. Оце такий лайфхак. А якщо так наносити, він як крем. Поблискує такий і як хайлайтер. А бачите, ось ми прибили, і хайлайтер так вже не так виражений. Ось. Тобто можете його зробити із блиском, і матовий. Ось. Бачите, от трошки сильніше нанести, прибити його. Бачите, і перекриває зовсім всі сині жилки. Бачите, як добре перекриває. І пальчиком прибиваєте, і бачите, він матується. Такий лайфхак. Дуже зручний в користуванні. Бачите, такий здоровий блиск у шкіри. Такий продукт дуже зручний і ефективний. Всім дякую за увагу і бажаю гарного настрою.